Усім привіт! Значить, сьогодні в нас на пропозиції я вирішив, довго думав і вирішив, значить, продаємо цього координатного столика. Значить, попереднє відео можете подивитися, я його відчухав, помастив, все вичистив скрізь, де була ця всяка нечиста фарба там тими такими слоями. Дивіться, як файнесенько. Супер. Бачите, як воно все класно. Ну і коротше, трьохосьовий координатний стіл. Тут внизу, бачите, я його так закріпив, бо боюсь, щоб він не впав, і я вже не буду мати навіть що продати. Дивіться, тут гвинт є, тобто тут є підйом опускання. Все на клинах, на ластохвостах, все як має бути. Ось тут також він їздить, тут є упор, ось до нього ще цілий мішочок, тут оці упорчики, що кріпляться ось сюди, щоб там каретки не позлітали. І ще трішки різних гвинтів для клинів. Значить, ось так. Столик в нас в продажі. Дивіться, столик продаємо ось так. Можливо, знайдеться покупець, якого зацікавить зробити довбального верстата для дерева, робити шипи. Значить, дивіться, це буде столик, є попереднє відео, подивитись. І до нього є голова. Ось така дуже цікава. Бачите, я вкрутив сюди патрон. Тут дуже прикольний механізм затискання. Бачите, ось такий. Типу, тут крутите, тут права, ліва різьба, і воно стискає ось такого там патрона. Двигун працюючий, 1,1 кВт, польський, 2825 обертів. Тут вмикається, вимикається. 220-380 вольт. Два ременці, ну все тут чудово. <clears throat> Ролики туди не йдуть, гляньте, як я їх золото, золотішко. Ролики продаємо ми окремо ось ці 4 штуки. Це для каретки, ну, на трубу. Це не під профіль, не під кутик, це саме під трубу. Зараз ми скажемо його характеристики. Значить, дивіться, можливо, буде зацікавлена людина, яка хоче придбати того столика координатного, і наверх ставиться довбальна головка. Ось така. Ось так воно було комплектом. Каретку вже не буду продавати, вона габаритна, я її зняв. А з каретки зняв ось ці ролики, вони продаються окремо. Якщо буде зацікавлена людина купити це разом, ця бушка і цей трьохосьовий координатний стіл для своїх задач, то ціна буде разом 13 тисяч. Це хто захоче разом придбати. Далі, якщо хтось хоче придбати окремо це все, значить тако, дивіться. Оця буде голова, значить, 8 замало, бо по 4 тисячі, коротше, я дивився, оці, знаєте, для тих шкільних станків довбальні приспособи, ті каретки, вони продаються по 5. Ну, то мені шкода продати такого стола за 8.
Давайте він буде 10 тисяч плюс невеликий торг. 10 тисяч плюс невеликий торг. І бошка ця окремо 4 тисячі. Тобто двигун, отак як воно є, на каретці такій товстій плиті. Значить, двигун 1,1 кВт і ось такий патрон. Якщо це розібрати по окремості, от вам і виходить 4 тисячі. Є. І окремо в нас є ось такі ролики під трубу. Зараз шукаємо штангеля і щось ми тут познімаємо, якісь трішки розміри його. Значить, давайте по діаметру його зовнішньому ось цьому пройдемось. Значить, його, ото маю штангеля такого добротного є. Значить, його зовнішній 64, це ось поверху, по ось цьому бортику. Далі всередині він має, всередині ось там. Скільки він у нас там має? 40, не бачу, не бачить баба. 47. Значить, беремо ось так, це бронзові. Зараз. Беремо ось так його. Ось. Ширина його 40 мм. Всередині ось тут. Ось тут. Бачите, де? Ось там. Скільки? 15. І глибину, якби ми ось так заміряли. У мене, типу, той палець влазить сюди в камеру. Ну, плюс-мінус я зараз там мірну. Ось так глибину, там під яку трубу. Ну, більше, ніж я зараз опустив, але вже не буду підіймати. Значить, ну, більше 10, там десь 12 мм. Під яку трубу навіть не знаю, бо немає труби тут зараз, щоб щось покатати його. Мені здається, немає різниці, бо він буде по... Ну, то завелике, звичайно, розумієте, да? А, я ще не бачу ніц. Ну, коротше, ось так він по трубі їздить. Все. Ці 4 ролики, ось ці, будуть 2800, по 1200 за один ролик. Підшипники всі крутяться, всі живі, люфтів нічого немає. Я це все вичистив. Можливо, треба розібрати, змастити, але все крутиться без ніяких люфтів. Підшипник у нас тут який? Давайте глянемо, десь там маркування я бачив. Бачив. 605. Ну ось. Побачите своє маркування. Все, я думаю, видно. Виточити такі ролики в токаря буде набагато дорожче. Я впевнений, і тим більше я знаю, бо я точив. І тим більше це продається як готовий виріб, а не як заготовка. Тобто взяли, поставили на кареточку, собі катаєтеся. Отакі в нас будуть ціни.
Хотів я б собі лишити цього патрона. Вичистив би його файненько. Він тут, бачите, яка тут різьба от є. Оцей патрон сам, він накручується на ось цей вал. Ось там, видно, є різьба, бачите? Ну, взагалі, крута річ. Я думаю, що й оцей сам патрон навіть сюди накручується. Ось на цю гайку. А ця вже накручується сюди. І що мені дуже цікаво, дуже прикольний патрон. І туди може влізти дуже і дуже великого діаметру сверло. Я вам зараз покажу і щось ми навіть заміряємо. Бачите, вставляю туди квадрат, ось, і розкручую. Зараз вам так забрав сверло. І ось так вам покажу. Значить, ось я кручу, і ось він відкручується. І зараз ми заміряємо ось цю верхню якусь площину. Я навіть не знаю, що туди можна було вставляти. Значить, ось так міряємо його, вставили. Ось так. І що ми там бачимо? 17 міліметрів. Ось так може зайти. І давайте на максимум викрутимо. Якщо, ну, вже більше. Ага. Оце, напевно, ну там далі фарба. Я вже далі його. А, ні, ще йде. Я думаю, він ще далеко вийде, бо ж це губки навіть самі можна викрутити, просто там фарба. Коротше, я його не буду крутити. Ну і стискається він так само на дуже-дуже мінімальний діаметр. Отака там щолочка невеличка лишається. Ну, в такі патрони і в такі верстати ніхто такого дрібного не ставить, ставлять щось туди дебеле, щоб довбати хоча б якусь там 16-ку сверло. Фрезу, точніше, вірніше, там кінцевик буде менший, кінцевик 12-ка, в будь-якому випадку 12 сюди влізе. Значить, по двигун є відео, кому цікаво роботи, напишете, надішлю на Viber. Номер Viber в описі під відео і в закріплених коментарях. І нагадаю, повна передоплата на рахунок ФОП. Ніяких нових пошт, наложок, того всього. Якщо не підходить, приїжджайте, самі забирайте по місцю і дивіться. Отак. Більше я там не буду бавитися з цим всім. І ще є ось така лінійка до фуганка. Лінійка до фуганка SF, можливо, 4, 6 або щось, не знаю, ось так. Ось так вона з цієї сторони виглядає. Різьби цілі, різьба ціла і різьба ціла. Все є, кронштейн присутній. Ось така лінієчка. Зараз скажемо її якісь трішки габарити, якщо найду рулетку. Ціна лінійки 4000 цієї. Значить, дивіться, по довжині вона має у нас 90.
І по висоті, напевно, 120. 140. Ого. А оця з мого така сама, 140. Ось така лінієчка, ціна її 4000. Площина в неї є, не крива, не чого, є царапини, є коцки, заусенців ніде немає. Можна пошліфувати, ну, тобто це не є проблема. Все. Будь ласка, до 10-ї можете телефонувати, будемо спілкуватися, а після 10-ї вже в смс-режимі по Viber. Бажаю всім вдалих покупок в інтернеті та мирного неба. І поставте лайкосик.